Ми розпочинаємо вивчення нового навчального курсу «Світ античної культури». Він присвячений найбільшим досягненням у науці, літературі та мистецтві стародавніх греків і римлян, а також інших народів, які населяли Середземномор'я в період із кінця третього тисячоліття до нашої ери і до середини першого тисячоліття нашої ери. Під цивілізацією слід розуміти певний рівень розвитку народу чи країни на конкретному історичному етапі. Існували давньоєгипетська, давньогрецька, давньоримська та інші цивілізації. Під час наших уроків познайомимося з досягненнями культури давньогрецької та давньоримської цивілізацій. Під поняттям культура слід розуміти всі матеріальні речі, досягнення у науці, літературі, мистецтві, побуті, духовному житті, вироблені певною цивілізацією під час свого існування. Античністю називають епоху існування найдавніших держав Греції і Риму з кінця третього тисячоліття до нашої ери і до середини першого тисячоліття нашої ери. Спробуємо порахувати, скільки століть тривало існування давньогрецької та давньоримської цивілізацій, які прийнято називати античними цивілізаціями. Якщо початок найдавніших грецьких держав можна віднести до середини четвертого тисячоліття, тобто до початку нашої ери пройде 3,5 тисячоліття або 35 століть, то загибель пізнішої, ніж давньогрецька римської цивілізації, припадає на п'яте століття нашої ери. Таким чином, античні цивілізації існували на протязі 40 століть або 4 тисячоліть. Особливості розвитку тієї чи іншої цивілізації зумовлюються в першу чергу природними умовами місцевості її розташування. Природні умови стародавньої Греції, або як її називали самі греки Еллади, дуже різноманітні. Східні береги Греції омиває Егейське море, західні – Іонічне. Найбільшими островами є Крит та Кіпр. Дуже багато малих островів, які тягнуться лінією аж до півострова Мала Азія.
Сприятливий та м'який клімат дозволяв вирощувати оливки і фруктові дерева. Проте відсутність достатньої кількості придатних для землеробства земель та часті посухи створювали певні труднощі у розвитку зернового господарства. Зерна елінам, так називали себе давні греки, постійно не вистачало, і вони були змушені завозити його з інших країн, що мали більш сприятливі умови для вирощування пшениці. Маслини та виноград можна назвати символами стародавньої Греції. Гориста місцевість дозволяла займатися лише розведенням кіз та овець. Близькість моря, численні острови та зручні затоки сприяли розвитку рибальства та мореплавства. Розвиток мореплавства дозволив стародавнім грекам перетворитися на найкращих торговців античності. Землі стародавньої Еллади були багаті на поклади заліза, срібла, міді, мармуру. Це сприяло розвитку ремесел. Апеннінський півострів став колискою зародження цивілізації стародавнього Риму. Сприятливий теплий клімат, велика кількість родючих земель, захищеність від холодних північних вітрів високими горами Альпами сприяли розвитку землеробства. На цих землях росли маслини, виноград, пшениця й жито, цитрусові та фруктові дерева. Здавна на території стародавнього Риму було поширено вівчарство, тому недаремно стародавні греки називали Італію країною овець. Зі сходу Апеннінський півострів омивається Адріатичним морем, із заходу – Тіренським, а від острова Сицилія він відокремлений Месінською протокою. Проте, на відміну від Греції, тут не було багато зручних бухт для стоянок кораблів. Землі стародавнього Риму були багаті на корисні копалини. Римляни з давніх давен видобували тут мідь, золото, олово, срібло, мармур, глину.
Природні умови зародження давньогрецької та давньоримської цивілізацій подібні. Теплий клімат сприяє землеробству, садівництву, виноградарству та скотарству. Наявність корисних копалин сприяла розвитку ремесел. Винятком є недостатність орної землі у гористій Греції та відсутність зручних бухт для організації торгівлі на Апеннінському півострові. Проте античні цивілізації зуміли подолати ці труднощі. Греки розвивали землеробство під час освоєння земель за межами своєї батьківщини, а давні римляни створили найкращі дороги стародавнього світу, які подекуди збереглися до сьогоднішнього часу, і успішно розвивали сухопутну торгівлю.